Міністерство вже бажало позбавити аспірантів, і саме аспірантів, права на відсрочку. І лише через широкий суспільний розголос подібні зміни до чинного законодавства не пройшли. І це відбулося буквально півтора місяці тому. Це перше. По-друге, Україна єдина країна в світі, яка змінює правила вступу під час вступної кампанії. Такого не відбувалося ніде і ніколи. Більше того, я не розумію, що таке стрімке зростання призовного віку. Нагадаю, призовний вік у нас з 18 до 60 років, мобілізаційний з 25 до 60. І що, відповідно, в нас до аспірантури вступають 18-річні? Дійсно, оце фантастична новина. А також 60-річні, так? В дуже великій кількості. Щось не зрозуміло.
Ну, там вікові категорії не наводились, але, якщо не помиляюся, було зафіксовано, що 110 у нас тисяч абітурієнтів, з яких, власне, 91 – це саме чоловіки, що втричі більше, ніж за попередні роки. Ну, стрімкий ріст спостерігається.
Слушно, та ви зазначили, що абітурієнт це не аспірант. Правда?
Це правда. Ну, ЄВІ також магістри складають.
Далі.
Ті, хто на магістратуру йдуть, вони теж складають ЄВІ.
Ще дуже цікавий момент. Давайте подивимося трохи на статистику. В Україні кількість аспірантів стабільно збільшувалася з 1990 року, вона за офіційною статистикою, до 2010 року. Потім з 2010 року до 2018 скорочувалася, а потім знову почала збільшуватися. Відповідно, з чим порівнюємо? З 2021 роком? Ну, дуже цікаво. Чому порівнюємо з 2021 роком? А нагадаю, що в 2021 році в Україні була найменша кількість вищих навчальних закладів, які мали ліцензію та, відповідно, набір аспірантів. Їх було лише 380. Ну, нагадаю, в порівнянні, наприклад, в 2015 році їх було 490.